Привіт! Мене звати Ірина Ковтун, я практикуючий психолог. Сьогодні хочу вам розповісти про один із найдієвіших ресурсних каналів, а саме про соціалізацію. Тож підпишіться на мій канал, поставте лайк і надішліть це відео тому, хто також потребує підтримки. А ми з вами погнали розбиратись. Якщо ви уважно дивились минулий випуск, то побачили, що насправді ми з вами розглянули не шість, а тільки п'ять ресурсних каналів. І я вам дуже швидко їх нагадаю, а більш детально ви можете передивитись ці канали за посиланням нижче. Так ось, ми з вами розглянули віру, творчість, тіло, емоційний та когнітивний канали. Але не розглянули соціальну підтримку або соціалізацію. Що це таке, яким чином воно впливає і як брати звідти ресурс. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь, як із звичайного на перший погляд спілкування можна брати ресурс і підтримувати себе. І для кого з вас не є звісткою, що всі ми хочемо мати певну приналежність. І ця приналежність, вона базується насправді на різних факторах, на наших інтересах, хобі, роботі, стосунках, будь-чому. Тобто, якщо говорити простіше, то нам завжди цікаво з тією людиною, яка розділяє наші погляди, наші інтереси. Тобто нам дуже цікаво спілкуватись з тими, да, в чиїй темі умовно ми знаходимось. І тому, якщо ви мама, яка знаходиться в декреті, звичайно, що колом вашого спілкування будуть такі самі мами. Якщо ви працюєте і намагаєтесь дійти до певної кар'єри, то вам буде цікаво дізнатись у досвід тих, хто вже пройшов ваш шлях. Ми завжди спілкуємось тільки з тими, з ким нам насправді цікаво, від кого ми можемо взяти щось нове. І це також про те, що під час спілкування ми відчуваємо приналежність до певного кола. І таким чином, да, закривається наша певна потреба, тому що коли ми є частинкою чогось більшого, то відповідно ми маємо на фізіологічному рівні виділення певних гормонів, які нас підтримують. Окрім того, в спілкуванні ми можемо отримати підтримку, почути досвід людей, які вже впорались з нашими викликами, почути їх путь і, можливо, десь розширити свої погляди. Адже дуже часто буває так, що, знаходячись в певній ситуації, наш зір стає дуже тунельним, і ми бачимо так, як бачили до цього. Тобто Всі напрацьовані раніше патерни, вони ведуть нас до вже знайомого нам результату, але насправді результатів дуже багато, і досвід інших людей може якраз стати тим джерелом, яке допоможе нам подивитись на нашу ситуацію з іншого боку. Але хочеться сказати, яким чином має відбуватись спілкування, щоб отримувати ресурс. По-перше, воно має бути приємним і цікавим. Тобто, якщо після розмови ви помічаєте, що ваш емоційний стан погіршується, то, відповідно, така людина не дає, не підтримує, може навпаки знецінювати. І це не про ресурс, це про витрачання останнього. Тож не потрібно мати безліч друзів, достатньо декількох насправді, але тих, хто вас розуміє, хто вас підтримує, хто розділяє ваші погляди і цінності. І ще раз наголошую на тому, що вам має бути цікаво. По-друге, що нам може дати спілкування, це якраз таки про новий досвід. Коли ми спілкуємось з іншими людьми, ми можемо побачити різні точки зору на одну і ту саму ситуацію. Це дозволяє нам розширювати свої можливості, бачити нові плани, нові горизонти. Я думаю, що ні для кого не секрет, що саме нові знайомства, нові люди призводять до якихось нововведень в наше життя. Що я маю на увазі? Коли ми розширюємо коло спілкування, це може бути якась нова співпраця, це може бути разом домовленість відкрити якусь справу або розширювати і поглиблюватись в знання, які вас цікавлять. Також можна виділити і інновації, да? Це саме про те, що спілкуючись з різними людьми, ми можемо привносити щось нове не тільки в себе, а і в сприйняття світу взагалі. Тож хочу вам сказати, що насправді соціалізація – це певний м'яз, який потрібно накачувати з часом, не боятися, не соромитися, що вас не сприймуть. І справді так може бути, тому що всі люди різні, і ми маємо, попри все, шукати своїх людей і не забувати про баланс брати і давати. Адже якщо людина вам постійно допомагає, то було б дуже корисним спитати цю людину, можливо, я можу бути чимось корисним для тебе, можливо, я можу тобі чимось допомогти. Тому що стосунки, в яких тільки одна сторона дає, а інша бере, вони дуже швидко, на жаль, себе вичерпують. Але це природньо обумовлено, адже кожній людині хочеться мати взаємообмін. І тому, коли людина тільки віддає, да, то виходить, що Їй не дуже цікаво, тому що з часом в неї виникає питання, чи не використовують мене в стосунках, чому я постійно маю надавати підтримку, вислуховувати скарги і проблеми, а коли мені погано, умовно мені нема на кого покластись. Так, ми всі різні, і може бути так, що саме зараз вам немає з ким спілкуватись, але це нормально і інколи так буває. Ми можемо переїжджати, ми можемо переходити на іншу щаплинку нашого розвитку, і, відповідно, люди, з якими ми спілкувались раніше, ми їх умовно переростаємо. Нам стає нецікаво, ми не знаємо, про що з ними розмовляти. І це не про те, що ти поганий друг, це просто про твій розвиток. І коли в стосунках, навіть в дружніх, одна людина розвивається, а інша залишається на місці, то їх шляхи з часом розходяться. Не тому, що одна людина гарна, а інша погана, тому що вже ті інтереси, на яких базувалось спілкування до цього, воно втратилось. І це є природнім і нормальним. Тримати за стосунки, які вже вичерпані, немає потреби, тому що ми всі йдемо далі. І дуже добре зустрічати на своєму життєвому шляху людей з різним досвідом, різним віком, різною освітою, спілкуватись. Але ще раз наголошую, що головним критерієм має бути цікавість і ваш емоційний стан після цих розмов. Отже, спілкуйтесь, шукайте нових друзів, адже це є неймовірним ресурсом. Це про те, що ви можете розділити свої переживання, ви можете отримати підтримку, і таким чином ви маєте певний сигнал про те, що мене чують, я важливий, і це дає сили справлятися з будь-якими викликами, адже підтримка є запорукою того, що людина може пройти насправді дуже багато чого. І все, що відбувається зараз в нашій країні, воно якраз показало те, що дуже багато цінностей змінилось. Якщо люди раніше спирались на матеріальне, вони думали, що якщо я забезпечений житлом, роботою, бізнесом, умовно зі мною все буде добре. Але коли прилітає ракета і в тебе руйнується все, єдине, що лишається, це люди поруч. І дуже добре, коли вони є небайдужими, коли вони словом, підтримкою простягають тобі руку, і ти в змозі, спираючись на їх підтримку, вибудовувати, роздивлятись нові шляхи і долати виклики, які наразі є дуже в багатьох. Постав, будь ласка, лайк, якщо тобі було цікаво, і слідкуй за новими випусками. Бережіть себе, вибудовуйте гарні, добрі стосунки і до нових зустрічей!